Куди у селі сходяться усі стежки? Де зупиниться втомлений подорожній? Так, звісно, біля криниці. Найкорисніша вода джерельна, кринична, прозора, чиста, кришталева, завжди смачна і прохолодна, навіть у літню спеку. Криниця здавна вважається чимось святим. Слово «криниця» означає джерело, і є повір'я, що велику чародійну силу має непочата кринична вода. Тим, кому випадало її випити, бачили дивні пророчі сни. Криниця споконвіку символізує достаток, невичерпну людську доброту, щирість, привітність та чистоту. Наші предки вміли шукати, де добре б'є джерело, щоб і в посушливе літо криниця не міліла. Ранньої пори, коли сонце ще тільки підкочилось до верховіть, криничник йшов на околицю села, відчахував одну найзеленішу гілку з куща верболозу, і ця всевидюща паличка допомагала визначити те місце, де і буде криниця. Та найціннішим є духовне значення криниці, бо це чисте джерело наших душ, народний оберіг, який об'єднує цілі покоління, пульсуючі і невмирущі джерела наших животоків. Адже криниці копалися батьками, дідами, а п'ють із них і бережуть пам'ять свого родоводу їхні діти й онуки, прийдешні покоління рідного народу. Пригощаючи гостя чи подорожнього, завжди проповідали: «Пийте на здоров'я, хай Бог дає вам сили». І ця традиція збереглася й донині. Говорять, що скільки криниць на землі, стільки зірок на небозводі. І якщо вам доводилося бачити, як падає зірка, знайте, то десь замолилось джерело. Тож, любі друзі, щоб не згасали зірки на нашому небі, оберігайте живі криниці рідної землі. Край стежки у полі в рясну косовицю хтось викопав людям глибоку криницю. Зове перехожих: спиніться в путі, такої води не пили у житті. Прозора та чиста, як небо ясна, ще квітами, травами пахне вона. В ній райдуга стрічки свої омивала, і навіть, повірте, гарнішою стала. Сюди прилітали ще й диво, жар-птиці, пили, смакували водицю з криниці. Несли косарі на луги її вранці, були комбайнери натомлені в праці. Людей веселіють, яснішають лиця, їм силу бадьору вертає криниця.